В ефірі випуск новин про особливі події, у студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, 11 березня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник та етнограф Олександр Афанасьєв Чужбинський, ботанік Володимир Липський, математик Дмитро Мартинюк та бібліограф Василь Анастасієвич. І саме цього дня, до речі, свого часу повінчалися закохані Ромео і Джульєтта. У ці дні увага всього світу прикута до мужньої українки Надії Савченко, яку незаконно судить Росія. До яких лише провокацій не вдаються її кати, щоб зламати, але все марно. Вчора, наприклад, організували фейковий лист для неї начебто від президента України. Хоча насправді ніякого листа їй Петро Порошенко не писав і не передавав. Попри те, всеукраїнська акція підтримки Надії Савченко триває і набирає масштабу. У Житомирі пройшов черговий мітинг. Репортаж далі.
Надія Савченко почула своїх співвітчизників і, як стало відомо сьогодні, прийняла рішення до оголошення судового вироку пити тільки воду. У листі сестрі Вірі з російського СІЗО Надія попросила подякувати землякам, наголосивши, що вражена їх могутньою підтримкою і готова всіма доступними методами боротися далі з ворогом. Чи виправданим є подвиг російської полонянки? Ось що з цього приводу ми почули від житомирян.
Це дійсно мужня жінка, якою Україна повинна пишатись і гордитись. Аби всі так думали і, ну, я навіть скажу, робили, тому що вона те, що може, то вона дійсно робить. От, я думаю, що ці зміни, які ми всі чекаємо, чекаємо і ще раз чекаємо, вже були б якимось чином зроблені більш, ніж ми того чекаємо.
Це хай би вона не голодувала, воно нічого не дасть. Як вони там задумали собі, то вони так і будуть робити. А ця голодовка, вона тільки собі організм переведе і може ще й до добра не довести. Так, але все буде добре.
Мені її жалко як людини. Вона, знаєте, такий образ, символ, яка ніби одна бореться за Україну. І ніхто нічого не може зробити. Такого не може бути, розумієте? Я навіть не можу говорити, мені дуже її жаль. І хочеться, щоб вона прийняла рішення не голодувати, а дочекатись цього вже вироку. Я думаю, що все буде добре. Я не підтримую голодування, я хочу, щоб вона жила. Бо такі люди потрібні для України і для всіх.
Я досить таки по-різному ставлюся до цього факту, тому що з одного боку Надія є символом такої незламного духу українців.
І вона бореться, дійсно, це подвиг, це класно, але з іншого боку, досить таки негативно ставлюсь до дій нашої офіційної влади, яка, на мою думку, мало зусиль прикладає до того, щоб повернути дівчину додому.
Так тримати. Я сподіваюся, що все закінчиться на її користь, її звільнять, і вона повернеться до України. І я вважаю, що в неї дуже велике майбутнє.
Таких людей мало на Україні. Я вважаю, що вона герой і треба боротися за її життя.
Нагадаємо, українська льотчиця, виконуючи свій військовий та громадянський обов'язок, спочатку потрапила до рук сепаратистів, а потім силоміць була вивезена до Росії і передана російському слідству, яке звинувачує її за статтею «Вбивство та замах на вбивство». Всі спростування у справі Надії, надані її адвокатами, а також численними зверненнями міжнародної спільноти, не враховуються. Дату вироку перенесено на 21 березня. Наді загрожує 23 роки ув'язнення. Вчора президент України Петро Порошенко заявив, що зробить все можливе, щоб повернути Надію Савченко в Україну живою, в тому числі ціною обміну їх на російських полонених. Сьогодні в російських в'язницях незаконно утримується більше 130 українських бранців.
Обласне телебачення отримує все нові й нові відгуки на підтримку мужньої Надії Савченко. Ось деякі з них.
Підтримую, тому що вона ну, патріотка України і вона бореться за права свої і хоче, ну, повернутися на свою родину. Її там не за що ще держать.
<laughs> Ну як же її не підтримувати? Вона наш патріот за Україну. Мало таких знайдете, серед жінок тим більше. Ну і офіцер, і все таке. Вона заслуговує, щоб за нею зараз всі відстоювали. Весь світ зараз за неї, і ми теж.
Не то, що підтримуємо, переживаємо. Я думаю, всі роблять це. Ну. Так що я вважаю, що це вже. Якби ми підтримували тим, що треба підтримувати, розумієте, для того, щоб ми були крепкі, сильні і не бідні.
Ну, а що ми маємо робити?
Не дурити одне одного, да і на цьому все. От, щоб от, тоді і не сиділа б вона там в цій тюрмі, розумієте? А те, що Надя, дівчина, дай Боже, то я думаю, такі, може, ми самі не знали, що серед нас такі люди є. А є, виявляється, слава Богу.
Абсолютно героїчна жінка, дуже сильний характер. Дай Боже нам хоча б там в якоїсь мірі володіти таким напором, характером і, скажімо так, неізмінення своїм принципам.
Підтримую, тому що вона патріот України.
Підтримую. Дуже сподобалося заключне слово, коли показала відносно російського правосуддя. То той жест, я вважаю, що правильно, молодець.
Звісно, неправильно вони роблять, що вони її держать. Вот. Я тако в суть діла, звісно, не вникаю, але, на моє мнення, треба її випустити, да і все.
Такого потужного хору в Житомирі ще не було. Вчора сотні людей в унісон співали державний гімн України з нагоди дня його народження. Разом з ними була і моя колега Галина Ковальчук.
У мене в руках гімн України. Я прийшла, щоб послухати гімн, щоб побачити наших патріотів, щоб побачити хоч раз оркестр.
Я українець, я свідомий громадянин своєї країни і сьогодні буду співати цей гімн разом зі своїми друзями і разом з усіма, хто тут зібрався. Тому що я вважаю, особливо моя позиція така, що гімн України, гімн нашої країни повинен знати кожен громадянин.
Три оркестри та дитячий хор «Глорія» разом з житомирянами виконали державний гімн України.
Ми любимо свою державу!
І ще про події в нашому краї та Україні коротко. На фронтовому Донбасі вчора терористи 47 разів накривали наші позиції шквальним вогнем. На Житомирщині правоохоронці викрили злочинну групу, яка крала природний газ з державної газової магістралі. Лише за тиждень злодії викрили 25 тисяч кубометрів вартістю 430 тисяч гривень. За хабарництво в нашій області затримані два керівники міжрайонних медико-соціальних експертних комісій, які брали хабарів інвалідів. 13 березня в Житомирському гідропарку пройде традиційне свято проводів зими «Масниця». 16 березня Житомирський державний університет імені Івана Франка запрошує до себе в гості на ярмарок вакансій. 27 березня Україна перейде на літній час переведенням годинника на одну годину вперед. Ми розпочали на телебаченні новий суспільний проект «Допоможи селу», мета якого – всебічне інформаційне сприяння сільським жителям, аграріям Житомирщини. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань АПК, земельних відносин і розвитку села за телефоном 067 235 43 52. За цим телефоном ви зможете прояснити усі ваші проблемні питання від купівлі паливно-мастильних матеріалів до отримання кредиту. Нашу ювілейну франкіану висловів про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата Дмитра Павличка. Він геніальний поет. Саме як поета ми бачимо його поряд з найвидатнішими світовими майстрами. А в рідній літературі він чи не єдиний має право займати місце на недосяжній височині Шевченка. За народним календарем сьогодні наші пращури примовляли: у березні ячмінь каже: «Кидай мене в болото, буду як золото. Мовчи або товчи мене у грязь, будеш як князь». А в минулі часи погоду у цей день визначали по вітру. Якщо вітер подме з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось!